Що принесе цей тиждень? Ого, нічого собі. Окей, дивись, цей тиждень принесе багато керувань власними діями, власними бажаннями, власними планами. Тобі вдасться будувати нову стратегію вільно, спокійно і впевнено, бо ти керуєш своїм життям. Єдине, що мені хочеться уточнити п'ятірку пентаклів. Угу. Треба трошечки провести баланс своїх статків і зрозуміти, як про себе попіклуватися для того, щоб гроші працювали на тебе, а не були лише способом закрити там дірки або бажання, які не є істинні, а скоріше через втому, через емоційну недостатність. Віднесися до себе з любов'ю, з турботою. Дозволь собі бачити, що це цінна людина, і ти здатний і здатна створити все, що тобі треба. Це все в твоїх руках. Дозволь собі діяти як людина, яка може створити собі все, що їй треба.